Візьміть себе за сіднички, ліктями перед пліччями. Впріться в підлогу, втисніть поперек, підніміть лопатки і витягніться. Витягніть шию. Ой, так хочеться хрустить, але щось не хрустить сьогодні. Гаразд. Руки, ноги вгору. Єсть. Стопи і зап'ястки на себе, від себе. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пальці на ногах і руках з'єднуємо, роз'єднуємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Великий палець рук в кулачок і по колу, і стопи, і зап'ястки.
На стопах тоже великий палець кулачок?
Е, на стопах не треба в кулачок стискати пальчик, бо я боюсь, що якщо ви це зробите, ми не зможемо розігнути його, потім назад вернути, як було, в інший бік по колу. Але якщо ви таки зробите, покличте, я дуже хочу подивитися. Мені цікаво.
Ні, ну в Олі там пальці роз'єднані, в неї більше шансів.
Гаразд. Давайте попробуємо всередину стопи, а назовні... О, божечки.
Начинается вот это вот.
Да.
Не, сейчас все. Я, я уже поломалась.
А тепер навпаки. Ай-яй-яй.
Нормально.
Щось у мене, справа в тім, що у мене теж якось краще, мені здається, були часи, коли у мене краще виходило. Сподіваюся, що це не це. Хоч ножки не опускайте. Ножки залишайте вгорі, будь ласка. Руки можна опустити, а ноги нехай залишаються. Позгинаємо їх в колінях почергово, натягуючи стопу носком на себе, штовхаючи п'ятку в стелю. П'ятка ноги, яка опускається вниз, трошки ляскає по сідничці. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обидва коліна до грудей. Потягнімося чолом до колін.
Лягаємо. І одна нога залишається біля грудей, іншу вирівнюємо. І міняємо. Десять, дев'ять. Дихайте, бажано уджаї. Хороший момент зараз тренувати уджаї, ви не дуже активно рухаєтеся і можна приділити більше уваги відпрацюванню дихання. Гаразд. Обидві ноги знову зігнуті, поставте стопи на підлогу, і ліва нога залишається на підлозі, праву носочок натягуємо в напрямку коліна, викладаємо на стегно і відводимо в бік. Потім е, розслабляємо трошечки, заводимо вперед коліно і знову відводимо від себе. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Відведемо коліно в бік від себе і піднімаємо ліву ножку на видосі, притискаємо, наскільки виходить руками, зараз не допомагайте. Вдих ставимо на підлогу, видих, підтискаємо коліно. До грудей вдих, видих. Коліно правої ноги старайтесь постійно тримати відведеним від себе. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видосі підтягнули і ось тут давайте руками собі допоможемо. Можете захопити згори або зсередині, тут все одно як вам комфортніше, як вам зручніше. Слідкуйте за носочком правої ноги, який має бути направлений в напрямку коліна. Ще трошки лежим. Ось цей.
Гаразд, поставте ніжку. І поміняємо право на підлогу, ліву носочком натягуємо напрямку коліна і викладаємо на стегно. І відводимо від себе і розслабляємо. Відводимо від себе і розслабляємо. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відвели, зупинили і піднімаємо праву ніжку на видосі, притискаємо наскільки виходить. І опускаємо вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще трошки вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом підтягуємо і дотискаємо поближче до живота. Продовжуємо дихати спокійно, вільно, повно. Не затримуйте дихання. Чудово. Ставимо ніжку, знімаємо ліву. І е, зараз можна вирівняти ліву ногу в коліні, праву до живота і по колу рухи коліном. Нога в коліні зігнута. І щоб додати яскравості у відчуттях, ліву ногу зараз припіднімемо над підлогою, продовжуємо все те саме робити. Якщо не болить поперек, якщо ви відчуваєте біль в попереку, то ліву ногу кладете на підлогу. І в інший бік по колу рухається стегно правої ноги, нога в коліні зігнута.
Дихайте. Чудово, обидва стегна до живота. Праву ногу вирівнюємо, кладемо на підлогу. Ліва нога по колу всередину. Старайтеся сильно не розхитуватися з боку в бік, напружувати м'язи живота, притискати свій поперек до підлоги і піднімаємо праву ногу над підлогою, продовжуємо по колу рухатися лівим стегном. Якщо, знову ж таки, все ті самі правила, що і на ліву ногу. Якщо не болить поперек, то продовжуємо. Болить, то ногу кладемо в інший бік. В інший бік. Старайтеся стабільно тримати, Катюш, не треба піднімати праву ножку вгору, стабільно над підлогою. Вони окремо працюють, ця зависла, а ця працює по колу. Да, це типа, да, то в один бік, це в інший бік. Дуже добре. І знову обидві ноги до живота. Чудово, ручки в сторони. І з цього положення, коли ваші стегна біля живота, опускайте їх праворуч, голову повертайте ліворуч. Лягайте знову на спину, вдих. І з видохом ліворуч ноги, праворуч голова. Продовжуємо вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих. І з видихом пускаємо праворуч ноги, ліворуч голову і правою рукою, можливо, трошечки притискаємо себе ближче до підлоги, водночас лівим плечем лопаткою тягнемося в підлогу, якщо нам вдається. Гаразд. Вертаємось на спину, робимо вдих. І з видихом пускаємо стегна ліворуч, повертаємо праворуч голову, лівою рукою трошки дотискаємо, заглиблюємо свою скрутку і правим плечем лопаткою пускаємось в підлогу за можливості.
Чудово. Лягаємо на спинку і витягуємося на вдосі за пальцями рук і ніг. На видосі розслабляємось. Ще кілька разів на вдосі витягуємось. На видосі розслабляємося. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих і видих. Гаразд. Згинайте ноги в колінях і притискайте їх до живота. Обійміть свої стегна, піднімаємо підборіддя, голову, чолом тягнемось до підлоги. І максимально зараз, скруглившись, похитаємось вперед-назад, намагаючись не тиснути на куприки, на сьомий шийний хребець. Угу. Добре, і ще ляжемо, поставимо стопи, покладемо руки вздовж тіла, стопи будуть у нас паралельні, і ми піднімемо таз, ще трошечки розтягнемося. Слідкуємо за тим, щоб коліна дивилися у напрямку пальців ніг, стопи були паралельні. Не розводьте в сторону стопи і штовхайте таз вгору. Гаразд. Опускаємо таз вниз і, хитнувшись, піднімаємось і витягуємося вперед. Сідаємо рівно, підборіддя вперед-назад. Підтягніть, спинка рівна, ребра вгорі. Вушком до плеча, з боку в бік.
Підтягнута шия, рівна спина, повертайте вбік, в один в інший. Рівна шия, підтягнуте підборіддя, опустіть його вниз і по колу в один бік. Підборіддя внизу, по колу в інший бік. Добре, рівна шия вгору, вдих. Видих. Чудово.